Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! У цей прекрасний день, коли ми з вами співаємо тропар Вознесіння, коли ми знаходимося в цій атмосфері великої величі і прослави Господа Ісуса Христа, який вознісся на небо і сидить по правиці Бога Отця, ми згадуємо сьогодні великого мужа нашої єпархії, великого мужа католицької церкви, великого апостола підпільної церкви і також церкви у Казахстані. Рівно сорок років тому, двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, Господь покликав до себе свого вірного слугу, владику єпископа Олександра Хіру. Того, хто разом із владикою Теодором Ромжею протистояв великій загрозі, коли радянська влада окупувала наш край і нищила нашу Мукачівську єпархію, нашу Мукачівську церкву. Я сьогодні хотів би зачитати вам прекрасні слова, де є і трошки біографії, і трошки роздумів доброго, видатного історика василянина отця Атанасія Пекара, який родом був, був із Перечина. Він написав цю статтю в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році для митрополії у Пітсбургу, для митрополита у Пітсбургу, для митрополита Русинської церкви. Це було рівно п'ять років після смерті владики Олександра Хіри. Атанасій Пекар каже, що коли проходить п'ять років, то апостольська столиця дозволяє починати беатифікаційні процеси великих мужів католицької церкви. І ця стаття була теж написана для того, щоб у Пітсбургу було розпочато процес беатифікаційний, єпархіальний нашого великого праведника і страдника. Так пише отець Атанасій. Гідний наслідник єпископа Теодора Ромжі, що помер мученицькою смертю в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, Олександр Хіра п'ять років тому, двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, ввірив свою душу Сотворителю, тіло землі, а своє серце Риму.
Засуджений і вигнаний радянськими властями в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, він, слуга Божий, спочив далеко від своєї рідної вітчизни в Караганді, Казахська Радянська Соціалістична Республіка на той час. десятого лютого тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, ще до ліквідації Мукачівської єпархії, за відмову зрадити свої католицькі переконання і прийняти московське православ'я, єпископ Хіра був заарештований радянськими властями і засуджений на двадцять п'ять років тюремного ув'язнення і тяжких робіт в таборах гулагів. Однак в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, після помилування і звільнення із тюремного ув'язнення, йому знову ж таки заборонили повернутися до рідного дому, на свою батьківщину, на Закарпаття. Саме через це йому довелось поселитись по другий бік Уральських гір у місті Караганді, де ще п'ять років він важко працював у вугільних шахтах. Тайна поліція ка ге бе постійно за ним надзирає, шпигує там в Караганді. Йому заборонено проводити священиче служіння. Та під покровом ночі цей відважний апостол виконує свій пастирський обов'язок, відвідує вірників з різних країн. Він організовує церковну громаду чисельністю п'ятнадцять тисяч душ, між якими більшість склали вислані німці. В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році йому вдається неможливе – зареєструвати громаду і домогтися дозволу на будівництво костелу. Так він отримав дозвіл, офіційний дозвіл проводити богослужіння як священник. Довіривши новостворену громаду і свою паству литовському священнику отцю Альбінусу Думблянкасу, Товариство Ісуса, він шукає інших розсіяних християн в тому величезному місті і краї. Перед своєю смертю в Караганді наліч... Перед його смертю в Караганді налічувалося вже дванадцять католицьких парафій чисельністю близько сто п'ятдесят тисяч вірників. Так, вигнаний з рідної землі, єпископ Хіра має великий пастирський успіх у створенні нової життєдіяльної дієцезії в далекому і невтішному краї Центральної Азії. За весь цей час він не забував своєї рідної єпархії. Обов'язково, хоча б раз на рік, він долав величезну відстань, щоби переконатися, що єпархія живе і діє, що є молоді священники, що теж є підпільне навчання.
Він дуже часто любив казати про свою рідну церкву Богоспасаєма. Мукачівську єпархію він називав усе цим прекрасним словом Богоспасаєма. І пекар пише: на честь Воскресіння Богоспасаємої. Так він любовно називав Мукачівську церкву, він приніс у жертву всі свої страждання, багаточисельні жертви. Перед слідчими наш незрушний духівник заявляв на суді: «Я народився греко-католиком, греко-католиком хочу і померти». <clears throat> Вороги нашої церкви надіялися, що, будучи на засланні, далеко від рідних місць, він забуде про свої національні коріння і свої релігійні переконання. Однак він їх ніколи не міг забути. Не дивлячись на те, що в Караганді він служив між римокатоликами, він постійно беріг у серці любов до кафедрального собору в Ужгороді. Це була його святиня, цей собор, за ним він дуже тужив. І приблизно для тридцяти висланих русинських сімей він таємно відправляв нашу східну літургію Івана Золотоустого. Із своїми духовними потребами до нього звертались тисячі вірних, також висланих із Галичини. Єпископ Хіра зберіг свої греко-католицькі ризи, в яких, згідно його заповіту, він був похований. Він залишався відданим своїм греко-католицькій, своїй греко-католицькій церкві, у вірі якої був охрещений і в ім'я якої страждав на протязі багатьох років. Він помер греко-католиком. Чи маємо право ми забути такого великого душпастиря? Каже Атанасій Пекар. Тому сьогодні ми зібралися, щоби хоча б в такий скромний спосіб дякувати Богу за цього великого невтомного працівника у Божому винограднику. Каже отець Атанасій, написанням цих сторінок я переслідував виключну, виключну ціль – переконатися в тому, що отець Хіра залишиться в пам'яті своїх людей, як героїчний і незворушний духівник, що заслужив на нашу повагу і на наше захоплення. Єпископ Хіра народився сімнадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в селі Вільхівці, яке ховається в тіні вікових лісів незмінно чарівної Мараморощини. Його батько, преподобний отець Корнилій, був духівником у селі.
Олександр був старшим із семи дітей родини отця Корнилія. Початкова освіта була в рідному селі. Гімназію він закінчив в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році у Сігеті Мараморошському, сьогодні Румунія. Поступив до Ужгородської семінарії в той же рік. Однак, побачивши його виключні дані до науки, єпископ Антоній Пап направив його на навчання в Будапешт. дев'ятнадцятого грудня, саме на свято Миколая, після закінчення семінарії, він отримав священиче рукоположення. В часі неспокійних заворушень за Чехословаччини він є направлений на допомогу батькові. Він протистоїть пропаганді православ'я, яке дуже нагло тоді поводиться, особливо на Мараморощині. Його гарний риторський дар допомагає протистояти пропаганді. Захист рідної церкви стане його життєвим кредо. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році ректор семінарії Василій Токач стає єпископом для русинів в Америці, і Петро Гебей бере Хіру до семінарії. Назначення отця Хіри в семінарію як духовного директора стало початком нової ери в питанні освіти і формації молодих кандидатів до священства. Духовний директор Хіра включив у розклад семінаристів ранкову медитацію, вечірній іспит сумління, щотижневу сповідь. Це стало обов'язковим. Обов'язковою була теж батьківська розмова з духівником, якими він дуже пишався і старався це робити з кожним семінаристом. Ці розмови стали великою поміччю для формування добрих святих семінаристів і священників. вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, бачачи його старання, єпископ Стойка назначає його ректором семінарії, і це ректорство він пронесе до своєї смерті. Але не тільки семінарія є на його старанні, він також піклується про в'язнів. Завдяки його старанням була побудована Ужгородська в'язниця. сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року освячена. Коли він промовляв до в'язнів, всі вони плакали, <clears throat> бачачи любов Хіри до себе. Піклується він також і про хворих, і є капеланом в лікарні, створює в лікарні адорацію Пресвятої Євхаристії.
З початку тридцятих років він їздить до Франції і Бельгії, де багато русинів працюють у шахтах в дуже важких умовах. Хіра і там виконує своє місійне покликання, їздить потішати, євангелізувати. У єпархії він мав чудову кличку «Євангелист». За свою виняткову красномовність і любов до Христа і Богородиці. Бере також участь у велеградських екуменічних зустрічах у місті Кирила і Методія. Він дуже любив цих святих покровителів. Був священником по серцю Христовому, народолюбцем, закоханим у свій народ, закоханий у своє священство. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році приходять перші важкі страждання. В березні є окупація Закарпаття угорськими військами. Він відмовляється від тої співпраці, бо бачить багато насилля. За це він змушений залишити свою семінарійну келію і проживати поза семінарією. І вони не дозволяють, щоб він був ректором. Коли приходить велика радянська навала, владика Теодор без сумнівів розуміє, що потребує добру опору. Висвячує його в єпископи. Пише отець Атанасій, він вірно стоїть по боці молодого єпископа, хоча і набагато старший від нього, але є дуже смиренний, покірний і робить все, щоб захищати свого владику. Рідні дуже часто просять його: «Отче Олександре, тобі треба залишити країну, бо тебе не залишать у спокої, тебе знищать радянські, радянська влада». Він все відповідав просто. Не можу це казати без зворушення. Я священник. Моє місце тут з моїм народом. <clears throat> Хай діється воля Божа. Незадовго до своєї смерті, тридцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, він написав до своїх друзів дуже сильні слова. Так писав: «Тільки Боже милосердя, відданість Святому Престолу допомогли мені протистояти спокусам і обіцянках совєтської влади».
Йому обіцяли золоті гори, але він знав одне: він має бути своїм народом, своєю материнською церквою. Наша єпархія є дуже історична. Глибина нашої історії є така, що ми її не можемо зрозуміти. Владика Хіра добре це розумів. І тому вживав про нашу єпархію прекрасне слово «Богоспасаєма». Хай і ми, його нащадки, завжди це пам'ятаємо, що наша єпархія є прекрасна мати, Богоспасаєма, яка бере своє коріння від євангелізації Кирила і Методія, як це нам передали наші отці і владика Олександр. І теж пам'ятаємо про цю важливу, важливу місію нашу. Тільки Боже милосердя і відданість Святому Престолу допомагають нам бути тим, ким ми є сьогодні, і, і в нашій рідній Україні. Хай Боже милосердя супроводжує кожного з нас. Вірність апостольському престолу і Святішому Отцеві горить в нашому серці, як горіла в серці єпископів Ромжі і Хіри. І хай він там з неба, наш дорогий владика Олександр, якого ми так мало знаємо, але який є такий великий у своїй душпастирській праці, хай з неба нам допомагає бути святими священниками, християнами і людьми. Амінь. Слава Ісусу Христу!